Друзі, всім вітання. Заїхав до нас такий Volkswagen Crafter, 19 рік. Це в нас ізотермічна будка на спарці. Ціна його 27 900. В дуже хорошому стані. Рама вся ціленька, гарненька. Ніде нічого. Також 6 колес в прекрасному стані. Має гідроборт, кнопки для спуску та підйому гідроборта. Гідроборт ціленький, гарненький. Має LED підсвітку. Тут також все ціленьке, гарненьке. Водійське сидіння, пілот, підкачка спинки водія. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу, також два шкіряних підлокітника для водія. Двигунчик іде у нас 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.